Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, буде погане здоров'я, можливо, не буде що їсти чи пити, чи зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Шукайте найперше Царство Небесного і правди Його, сказав Ісус Христос, а це усе вам додасться. Нехай вас Бог благословить, дорогі люди. Моліться за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив це кровопролиття і спас наш народ. Дякую вам за увагу. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови усю Україну, помилуй народ України і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і Божої охорони.